Дорогі друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую вас розібратись у в'язанні ось таких милих сніжинок. Їх можна використовувати як декор на ялинку, або, як я хочу, підставку під гаряче. Я зв'язала з менш тонкої бавовни, вона вийшла, це бавовна Коко, і вона у мене вийшла невеличка. Це вже у відпареному вигляді 7,5 см. Ця ще не відпарена, тому я знаю, точно буде більше. І розмір якраз те, що мені потрібно в якості підставочки. Тут вона 10 см. Тобто це з Alize Bella я в'язала, все брала з залишків і в'язала. Що вам цікаво, як це в'язати, дивіться, будь ласка, у відео. В кінці цього відео я обов'язково додам схему, а зараз ми з вами починаємо і набираємо 6 повітряних петель. З'єднуємо їх в коло з'єднувальним стовпчиком, тобто петлю, що на гачку, з'єднуємо з першою петлею, яку ви набирали. Ось так. З'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Раз. Підправили ниточку, що потяглася, коли ви зайшли в неї. Все, дивіться. Набираємо другий рядочок, 4 повітряні петлі. Накид і в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо 2 повітряні петлі. В'яжемо напівстовпчик. Оп, пров'язали. Підправляйте, щоб воно не рухалось. В'яжемо під кільце, не обов'язково ніде його фіксувати. І таким чином зараз ми будемо в'язати ще 5 таких рапортиків. Повторююсь, зараз набираємо 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом в'яжемо, знову 2 повітряні петлі і напівстовпчик. Ще 4 рапорти в'яжемо до кінця рядочку, і це ви можете зробити самостійно. Ось так виглядає вже наш рапортик. І завершуємо наш ряд. 2 повітряні петлі ми з вами з'єднуємо з тими, де ви набирали 4 петлі, тобто в третю. 1, 2, 3 ми з'єднуємо. Не в четверту, а в третю. Ось так з'єднувальним стовпчиком це робимо.
Все. Відв'язали наші рапортики. Наступний рапорт у нас виглядає таким чином. Петля підйому ми зв'яжемо. Далі ми в'яжемо на півстовпчик ось в оцю повітряну петлю. Ось так. Далі в'яжемо два стовпчики з накидом в одну петлю, між ними дві повітряні. В один оцей стовпчик ми будемо в'язати два стовпчики з накидом. Зараз один стовпчик з накидом, між ними дві повітряні петлі і другий в цю ж саму петлю в'яжеться. Знову ми в'яжемо під арочку ось сюди напівстовпчик з вами. І тут же ми з вами в'яжемо стовпчик без накиду. Ось. Переходимо до в'язання наступного рапорту. Ось дві петлі ми в'яжемо стовпчик без накиду. І сюди ж під ці дві петлі, ви можете в петлі, не обов'язково можна просто під арочку робити. Стовпчик напівнакидом. І сюди ж під арочку, або ж в петлю, як вам зручно, я не роблю так. Напівстовпчик пров'язуємо. Далі в наступну арочку ми з вами в'яжемо, не наступну арочку, а в наступний стовпчик ми в'яжемо стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі між цими стовпчиками, і сюди ж, в цей же стовпчик, ще один стовпчик з накидом пров'язати треба. Ось. Сильно різко потягла, все порозгублювала. Далі під арочку в'яжемо на півстовпчик і сюди ж в'яжемо стовпчик без накиду. Далі, будь ласка, в'яжіть самостійно ще 4 таких, а потім зустрінемося. Ну що, друзі, в'яжемо наступний наш ряд, але для того, щоб його почати в'язати, нам потрібно з вами пройти аж сюди, тому що в'язання ми почнемо з цієї арочки. Для цього ми пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками. У нас буде 3 з'єднувальних стовпчики. Раз, два, і ось сюди зайшли ми 3 з'єднувальних у нас стовпчики. Тепер ми набираємо 7 повітряних петель. І сюди ж ми в'язуємо нашу цю арочку стовпчиком без накиду. Ось так. Тепер набираємо 6 повітряних петель.
6. І знову ж повторюємо наш рапорт. З'єднуємо стовпчиком без накида, з'єднуємо під вершиною, да, наступною. 6 повітряних, тут 6 було. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Там був з'єднувальний стовпчик перший, да, підйому 6. Стовпчик без накиду. І знову ж в'яжемо 6 повітряних петель. 6. Сюди пров'язуємо стовпчиком без накиду і знову 6 повітряних петель в ту ж саму арочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі трішки самостійно і потім повернемось дов'язувати останній ряд. Так, тут ми з вами далі з'єднуємо під арочку сюди, як ви бачите. І я ось сюди заходимо, з'єднуємо, це останнє, да, з'єднувальними стовпчиками. І нам потрібно трішки припіднятись на наступну петельку, от сюди, в першу з шести. Для цього ось так. Два з'єднувальних стовпчика виконуємо з вами. Чекайте, підтягну ниточку. Бо на камеру дуже складно таке в'язати, та ще гачком. І наступний, да? Так, ну почекайте, ну. 3, 4, 5, 6. Все правильно. Ось. Зв'язали ми. І починаємо четвертий ряд. Продвинулись туди, куди нам потрібно, підібралися з'єднувальними стовпчиками. І тепер починаємо ми з вами в'язати четвертий наш ряд. З'єднувальні у нас є дві повітряні петлі, два. І в наступний сюди вв'язуємо стовпчиком без накиду. Тут варто пров'язувати, щоб було зрозуміше. Ще раз дві повітряні петлі. І в наступний стовпчик також пров'язати. 4 повітряні петлі. І в наступний ми з вами. В наступний ми в'язуємо. І тут в'яжемо по дві повітряні петлі. Раз, два. Пров'язали. Ще раз, раз, два. Коли ви будете прати цю серветочку, сніжиночку, вона випрямиться кожен цей моментик. Але треба це, звичайно, чимось голочкою підправити, бо у вас тоді не будуть видно оці всі вив'язані вам штучки. Бачите, ось ми його пров'язали. Вставочка буде маленька це.
Ми будемо працювати за цими петлями. Тут можна також або в кожну петлю в'язати, або, як я робити, 1, 2, 3, повітряна петля і знову сюди ж 3 стовпчики без накиду. 2, 3. Рапорт наш візерунку завершений. Я знову повторю другий рапортик, щоб було зрозуміліше. Починаємо. <clears throat> Пров'язуємо стовпчик без накиду в першу петлю. Давайте я зараз вам покажу, якщо ви не будете пров'язувати попетельно, як я це роблю. Першу петлю стовпчик без накиду пров'язуємо, тільки не фіксуємо. Дві повітряні петлі. Просто коли ви не фіксуєте, ви можете їх рухати. Ще дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, але ви бачите, вже ми втекли далеко. Тоді в такому випадку вам потрібно ось так продвинути. Тобто такий невеличкий лайфхак. Можна так і так в'язати. Це буде і та, і той варіант правильний. Але тепер 4 повітряні петлі і сюди з'єднуємо стовпчик з накидом. Також підтягуйте. Ще дві повітряні петлі, стовпчик з'єднання, і ще дві повітряні петлі, стовпчик з'єднання. Ось так виглядає наша перша ще одна арочка. Тобто нема значення, який варіант ви оберете. Можна і той, і той варіант обрати. Тому ось так. Йдемо далі працювати самостійно. Я вам покажу, що вийде. Ну що, друзі, ось так виглядатиме наша з вами зірочка, сніжинка, яку ми можемо використовувати як прикрасу на ялинку. Якщо ви хочете прикрасу на ялинку, то вам потрібно сюди дов'язати стовпчиками повітряними. Бачите, тут у всьому місці зв'язати, на що ви її будете вішати. Можна зв'язати просто стовпчики повітряні, можна їх більш укріпити. Спочатку ми завершуємо наш рядочок ось таким чином. Оп. Це робимо з'єднувальним стовпчиком, одразу кажу. Опа. І тепер набираємо повітряні петлі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І якщо ви хочете більш довшу, то набирайте довшу, тобто в залежності від того, яку ви хочете довжину мати. Можна 30 стовпчиків набрати, тобто в залежності від вашої довжини набираєте, щоб було на що повісити вашу сніжинку. Понятно? Я думаю, зрозуміло. І зараз, як я і обіцяла, покажу вам схему цієї сніжиночки. Так виглядає схема сніжинки. В дописі я також її залишу.